Окопні свічки для воїнів на фронт активно виготовляють та передають їх бійцям волонтери благодійного фонду «Добро-дії». Горять такі свічки довго, на них можна і чайник підігріти, і речі підсушити, а також зігрітись у холодному окопі.
Окопні свічки ми перше збирали банки, склянки, воск, парафін. Ми закуповували, передавали людям, які безпосередньо цим займалися. А коли побачили, що є запити, і ті люди, які робили, не справлялися, тому що завжди був дефіцит матеріалів, вирішили самі завести свій парафін, і в цьому нам допомогли наші друзі-поляки. Так сталося, що родина, яка почала збір парафіну в Польщі, ми познайомилися з ними випадково. Але вони насправді привезли шалену кількість парафіну сюди, яку ми потім знову вже почали самі роздавати, і з того часу ми почали робити окопні свічки.
Для того, щоб зробити окопну свічку, волонтерам потрібні бляшанки, гофрокартон та віск.
Жестянки це можуть бути любі, горошок, кукуруза, звичайне молоко, люба яка консервація, там, котячі консерви, це все туди намотується картон. Картон має бути певної щільності, там є свої нюанси. Заливається віск парафіном, робимо тут, але нам банки заливаються тут, підготовка тут, але банки нам допомагають накручувати, банки 24-й ліцей. Ми підключили, там є в педколективі вчителька, типу, яка залучила старші класи, типу, і батьків. Нам допомагають люди в селі, з сел, типу, по Івано-Франківщині, і тут безпосередньо діти приходять, і дорослі чоловіки, типу, які накручують банки.
Для виготовлення окопних свічок, каже волонтер, підходить будь-який віск чи парафін. Єдиний критерій – матеріал має бути чистим.
Розрізається сама оболонка, от свічка готова. Все, далі вона топиться. От люди приносять різні огарки, типу, хтось збирає, в когось залишається. Нам поляки оце передавали, до речі, от вони свічки, типу, там у них свічки Карітас роздає, типу, ця допомога, вони позбирали ту, що недопалки, ми все це передали.
Дуже цікавим є етап топлення свічок. Цим процесом тут повністю займається Олександр.
Свічки ми почали заливати не так, як всі, напевно, тому що, типу, свічки в основному люди заливають, розігрівають чи кастрюлі, чайники, типу, або інші, типу, прилади на вогні. А ми використовуємо електроенергію, типу, коли вона є, і використовуємо насправді дуже цікавий пристрій, це є самовар, це москальський, перепрошую, типу, прилад побутовий, типу, йде на допомогу в залитті свічок, типу, для наших воїнів.
Чоловік зізнається, ідея із самоварами прийшла випадково. А від ідеї до практики, як кажуть, один крок.
Я в когось побачив, що в когось стоїть баняк на вогні, а в баняку врізаний кран. І мені в голову прийшла ідея, де ж такі крани є, типу, якось воно виникло спонтанно, типу, я подумав, що є ж самовари, типу, можна їх використати. Ну, я не знав, чи вони будуть працювати, тому що електроприлад, віск, Він розрахований на воду, але воно запрацювало, воно реально працює. І воно зручно, тому що ти нікого не переливаєш, де варіанти попектися при роботі мінімальні, і ти можеш собі завжди типу, дозувати, скільки тобі потрібно.
Робити окопні свічки можна у банках різних розмірів та форм, адже кожна, каже волонтер, корисна по-своєму.
Тобто високі, маленькі, менші, типу, от від різної консервації йде, в принципі, все заливається. Були великі банки, колись, які обрізали люди і тратили час на обрізання і не знали, що використовувати. Я ж так само сидів, міркував, що з цим зробити, і насправді придумав таку річ, типу, це як пічка. Це окопна свічка, яка типу, вона розрізана, вона не залита повністю, вона залита частково, але на цій пічці вже можна приготувати їсти, тому що кількість полум'я, типу, і сама її конструкція дозволяє повноцінно розігріти воду, помитися, там, заварити чай, каву, типу, і щось приготувати.
На передову волонтери передають окопні свічки регулярно і партіями до 100 штук. Кажуть, запитів від військових багато, тому темпи своєї роботи можуть хіба що нарощувати. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».